Слухай, Боб, горох любиш? Їсти люблю, а так ні. Не знаю, на що натякає Боб, але для тих, хто не любить горох, навіть на смак, є дуже цікава альтернатива – зернобобова культура з назвою сочевиця. Сьогодні ми поговоримо про суперсилу маленької кругленької насінинки з великими можливостями, про сучасний суперфуд, а саме про сочевицю. Отже, влаштовуйтесь зручно перед екраном, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал, якщо вам заходить цей формат. Поїхали! А чи знаєте ви, що сочевиця не тільки смачна, але й дуже корисна для здоров'я? Вона багата на поживні речовини, є одним з найкращих рослинних джерел білка та містить усі незамінні амінокислоти, які організм не може синтезувати самостійно. Ми про них розповідали у випуску Дайджест про кукурудзу. Посилання лишаємо тут і ось тут. Регулярне вживання сочевиці має багато переваг та допоможе підтримувати гарну фізичну форму, в чому я роками продовжую переконуватись на власному досвіді. Вживання сочевиці покращує роботу серця, допомагає знизити рівень холестерину і ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Високий вміст білку і клітковини покращує роботу кишківника. Маючи низький глікемічний індекс, страви з сочевиці сприяють відчуттю ситості надовго, що допомагає контролювати вагу. Сочевиця є незамінним продуктом для веганів, вегетаріанців та спортсменів. Вона містить вітаміни групи В, залізо, калій та інші важливі мікроелементи. До речі, одна умовна порція сочевиці 120 грам забезпечить вас майже 40% денної норми цього мікроелементу. Оскільки залізо відповідає за утворення гемоглобіну червоних кров'яних тілець, сочевиця є справжньою знахідкою для тих, хто відмовився від вживання м'яса. Оскільки саме анемія є одним з найпоширеніших станів при відмові від м'ясних продуктів. В такій же порції сочевиці міститься 90% денної норми фолату, компоненту усім відомої фолієвої кислоти, такій необхідній для усіх людей, оскільки, як стверджують вчені, відповідає за синтез та відновлення ДНК. Як відомо, цей елемент є дуже важливим для підтримки здоров'я жінок при надії та позитивно впливає на розвиток плода. Сочевиця є також джерелом кальцію і магнію, які необхідні для здоров'я кісток. В середньому 100 грам сухої сочевиці містить приблизно 25 грам білка, тому сочевиця може значною мірою покрити добову потребу в білку.
Особисто я не агітую відмовлятись від м'яса та повністю переходити на харчування рослинним білком. У всьому має бути баланс, рівновага, почуття міри та особистий смак. Лише зауважу, що білок у сочевиці засвоїться швидше та легше, тому її корисно додати до свого звичайного раціону. Може здаватися, що сочевиця маловідома, але насправді вона одна з найдавніших культур на планеті. Нашим пращурам її ідеальна сферична форма нагадувала лінзу, через це наукова назва сочевиці дослівно лінза кулінарна, тобто ленс кулінаріс. І кулінарна вона не просто так, а тому, що не перевершена для швидкого приготування різноманітних страв, перших, других та десертів, що вражають спектром смакових властивостей. Хто знає цікавий рецепт сочевиці, діліться у коментарях. Особисто я ціную поєднання у кулінарії всього невибагливого, смачного та корисного. Тому сочевиця – королева моєї щоденної кухні. Трохи згодом і я розповім свій улюблений рецепт. Залишайтесь з нами до кінця відео. Цікаво, що українська назва сочевиця може походити від праслов'янського слова сочевиті, що означає збирати, а за іншою версією має давнє походження від слова сочка, як старий варіант слова лінза. Сочевиця здавна була відома і цінувалася в українській кухні. Її використовували для приготування різних страв, особливо супів. Археологічні розкопки на території України засвідчують, що сочевицю вирощували ще за часів Київської Русі. Згадки про цю культуру можна знайти у літописах того періоду. Археологічні знахідки свідчать про те, що наші пращури їли сочевицю ще в неоліті, тобто близько 10 тисяч років тому. З нею пов'язані релігійні обряди та легенди. Наприклад, у стародавньому Єгипті сочевиця була не просто їжею, а символом, наділеним глибоким духовним значенням. Її асоціювали з Осірісом, богом потойбічного світу та Воскресіння. Осіріс, згідно з міфом, був убитий своїм братом Сетом, але його дружина Ісіда воскресила його за допомогою магії. Цей міф символізував циклічність життя, смерті та відродження. А сочевиця, завдяки своїй здатності проростати у не найкращих для цього умовах, стала символом цього вічного циклу.
Єгиптяни вірили, що померлі потребують їжі в потойбічному світі. Тому в гробниці фараонів та інших знатних осіб клали різні продукти, включаючи сочевицю. Вважалося, що сочевиця дасть померлим силу та енергію для нового життя в загробному світі. Крім того, сочевиця символізувала достаток і процвітання, її зерна, схожі на монети, асоціювалися з багатством. Археологи знаходили сочевицю в гробницях різних епох, що свідчить про те, наскільки важливу роль відігравала ця культура в житті стародавніх єгиптян. Біблійна історія про Ісава також розповідає про сочевицю. Ісава не розумів своєї переваги перед іншим братом та продав своє первородство за миску сочевичного супу. Уявляєте? Імовірно, таким чином почало народжуватися відоме прислів'я про те, як легко втратити щось дуже важливе, коли не маєш знання, або коли голодний. Тобто знання – це сила. Але окрім повчального змісту історії, ми розуміємо, наскільки цінною була сочевиця в давнину. Центром походження сочевиці вважається територія сучасного Близького Сходу та Середньої Азії. Звідси вона поступово поширилася по всьому світу завдяки своїй невибагливості до ґрунтів та умов зберігання. Для стародавніх народів вона була важливим джерелом білка. В Індії сочевиця досі один з головних продуктів харчування. Страви з сочевиці готували не лише фараонам. Їх вживали римські бойові легіони, та у деяких народів вони стали головною рятівною їжею бідних у важкі неврожайні роки. З сочевиці робили супи, каші, хліб та навіть використовували як корм для худоби. За допомогою сочевиці розвивалась торгівля та економіка країн. Її також використовували у якості грошей для обміну на різноманітні товари. У давнину сочевицю вирощували на невеликих ділянках та обробляли простими знаряддями праці. Сьогодні селекція сочевиці включає сучасні технології, такі як молекулярна генетика, біотехнології та геноміка. Це дозволяє виявляти гени, відповідальні за бажані ознаки, і створювати сорти, стійкі до хвороб, шкідників та змін клімату, з високою врожайністю, підвищеним вмістом білка та покращеними харчовими якостями. Сочевиця вирощується у багатьох країнах світу з помірним кліматом. Сучасні лідери по вирощуванню сочевиці у світі – це Канада, Індія, Австралія і Турція.
Динаміка вирощування сочевиці в останні роки демонструє стабільний ріст, що пов'язано з її високою поживною цінністю, відносною простотою вирощування та зростаючим попитом на рослинні продукти. При вирощуванні сочевиці одним з важливих етапів є обробіток для захисту рослин від бур'янів та хвороб. Цю задачу відмінно виконують самохідні оприскувачі французького виробника Kuhn, а саме Kuhn Boxer для невеликих господарств та Kuhn Fighter для середніх та великих господарств. Лінійка самохідних оприскувачів та широкі можливості комплектації дозволяють аграрію підібрати машину під індивідуальні потреби конкретного господарства. Штанги з захватом від 25 до 30 метрів, алюмінієві або стальні, з надійною системою стабілізації. Інноваційні елементи систем точного внесення, витривалість, доступність якісного сервісу та обслуговування, швидкість поставки необхідних комплектуючих – усе це пояснює популярність самохідних оприскувачів Кун серед закордонних та українських фермерів. А тепер, як і обіцяла, мій особистий найшвидкий рецепт корисної страви з сочевиці за 10 хвилин, що добре підійде тим, у кого мало часу на приготування корисних страв. Перший варіант – сирний суп-пюре з червоної сочевиці. В окріп додаємо сочевицю та сіль на свій смак, варимо 10 хвилин та додаємо улюблений сир. Виключаємо, перемішуємо і все готово. Другий варіант – каша з овочами. В окріп додаємо червону сочевицю, сіль зі спеціями на смак та заморожені овочі. Морква, кольорова капуста, брокколі та будь-які інші варіації овочів, що, наприклад, продають готовими наборами у супермаркетах. Варимо до готовності приблизно 10 хвилин і вуаля, їсти подано. За бажанням до обох страв можна ще додати трохи рослинного масла. Але це ще не все. Бо ці рецепти стосуються червоної сочевиці, і вона зовсім не те, що чорна сочевиця або зелена. Червона сочевиця вариться найшвидше тому, що вона продається очищена, тобто червона – це коричнева сочевиця, але без шкірки. Якщо коричневу сочевицю збирають раніше, отримують ще один вид сочевиці – зелену. Чорна сочевиця на вигляд дуже схожа на чорну ікру риби білуги, тому її іноді так і називають – білугою.
І наостанок, на що важливо звернути увагу при виборі сочевиці. Час приготування. Якщо у вас обмежений час, краще вибирати сочевицю швидкого приготування, червону або чорну. Текстура. Якщо вам хочеться, щоб сочевиця зберегла форму, обирайте зелену або коричневу. Смак. Кожен вид має свій унікальний смак. Обирайте сочевицю в залежності від того, який смак вам більше хочеться отримати або подобається у готовій страві. Пам'ятайте, різні види сочевиці можуть додати різноманітності у ваш раціон і зробити ваші страви більш цікавими та смачними. Якщо ви хочете поділитися своїми вподобаннями, рецептами та цікавими історіями про сочевицю, пишіть у коментарях. Давайте продовжимо цю розповідь разом. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб наступного разу дізнатися ще більше про сільськогосподарські культури та агросектор. Дякую за увагу! Смак та щастя всій родині! Бути агро Україні! Постскриптум. У сучасній Італії страви з сочевиці є традиційними під час святкування Різдва та символізують добробут і процвітання. Як в українській традиції кутя, про яку ми розповідали в одному з наших недавніх випусків. Посилання лишаємо тут і ось тут. Ми вам бажаємо бути здоровими та процвітаючими, а додавши сочевицю до вашого раціону, можливо, це буде простіше.